Що стосується студентів, студенти дуже різні, насправді я вам скажу. Ті дівчата, хто зараз виступив в ролі волонтерів, вони дуже ініціативні, їм дуже цікаво, вони хочуть допомагати, вони хочуть включатися. Але в цілому сьогодні є така проблема в Харківській області. Я думаю, що це не тільки в нашому закладі, а зокрема у всіх. Навчання, по-перше, онлайн, тому дуже мало студентів дійсно знаходиться в Харкові, і залучити їх як волонтерів, які можуть кудись прийти, це важко. А по-друге, в цілому є така проблема, що не всі хочуть до Харкова вступати, тому що рано чи пізно їм доведеться сюди приїхати, а вони не готові, можливо. Що стосується от волонтерської роботи, то в цілому дуже цікаво студентам. Що стосується практичного досвіду взаємодії, то сьогодні такого досвіду мало. Якщо, скажімо, коли ми навчалися офлайн, ми там ходили один раз на тиждень на практику, і всі, без виключення студенти, вони обов'язково взаємодіяли, проводили заняття, тобто вони мали дуже ґрунтовну підготовку, скажімо так. Зараз ми намагаємося вийти з цієї ситуації, ми залучаємо партнерів, ми як волонтери кудись ходимо, ми водимо їх на екскурсії, ми співпрацюємо з різними організаціями, і це проєкт для дітей перший, але от минулому році у нас були проєкти там, де ми приймали участь саме викладачі, і ми навчали батьків, навчали викладачів. Також грантова діяльність ведеться, і такі проєкти, вони інколи бувають, і ми з ними співпрацюємо. Ну, на сьогодні взагалі така проєктна діяльність, на мою думку, це якраз те, що тримає на плаву взагалі всю сферу і освіти, ну, в тому числі. Тож я думаю, що участь у проєктах в якості волонтерів – це для всіх, не тільки не для студентів, це дуже корисний досвід, дуже цікавий досвід, і це велика допомога організаціям. Тож, якщо є у вас можливість і бажання, то залучайтеся, звичайно, як волонтери до будь-яких організацій.